Боба, йди до мене, іди сюди. Бабак на прізвисько Боба, один з врятованих тварин притулку родини Русіних. Раніше Гризун жив у контактному зоопарку Дніпра. Однак на початку повномасштабної війни заклад закрився, а всіх його мешканців роздали. Згадує співзасновниця прихистку Олена. «Він був більш емоціонален, може бути подвіжі, і він був. Ну вот меньше. у нього. Вот тут интересно, уже вже не исправим, У нього неправильно ростуть зуби. но говорят, що это из за неправильного там его. його. обрезали, обрізали, мы его, Ну от как-то так. У притулку бабака вигодували та пролікували. Наразі каже Олена, тварина повністю здорова. Щоденний раціон боби, сіно, зернові, овочі та фрукти. На інших тварин у притулку бабак не реагує зовсім, каже Олена. Видите, реагують на чека спокійно. Тобто ми глазиком підсматриваємо, уже все він вже вложився. Ми спімоємо. Тобто він ніяк не проявляє. вот такой я рядом з ним сижу он полметра. Ні, якого реакцію або безпокойства. Він любопитний, теж становиться там, хто прийшов, хто, як. У дикій природі бабаки живуть парами, розповідає Олена. Однак Бобу не підселяють до інших гризунів. Жінка пояснює, ці можуть влаштовувати драки. Всегда животным лучше иметь хотя бы одного своего соплеменника для общения. Ну не естественно, это то же самое, что нас закрыть где-то в комнате с собаками. Больше мы никогда не увидим человека, чтобы просто общаться. Випустити бабака у дику природу неможливо через проблеми з зубами, зазначає Олена. Додає, через неприродні умови Боба також не впадає в зимову сплячку. До того ж, каже Олена: тварина не переносить морози, тому на зиму його переселять до теплішого вольєру. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.